Мої вітання, друзі. І знову на ремонті інвертор 12/220 вольт UKC на 1800 Вт в піки. Він має зарядний пристрій вмонтований. І зі слів власника він не признається, щось з ним трапилося, ну, можливо, це був зустрічний струм. Давайте будемо розбиратися. Ось такий вигляд він має. І знімаємо верхню кришку, будемо оглядати, з чого він складається. Складається він з типової схеми. Спостерігаємо 4 трансформатора, на кожен трансформатор 2 транзистори на розкачку. Так, далі маємо вихідний каскад по 220 вольт. Так, це трансформатори, вихідна банка на 220, зарядний пристрій бачимо. Також бачимо дві шимки, мабуть, TL494, як по первинній частині, так і по вторинній. Бузер, ну, більш такого нічого цікавого. Тобто давайте розбирати далі, відкручувати гвинти і дивитися, що вийшло з ладу. І будемо пробувати відновити всю цю конструкцію. <clears throat> Так, давайте подамо напругу спочатку, подивимося, що тут відбувається. Так, він пищить і споживає струм 11 ампер. Вимикаємо і будемо розбирати, дивитися, в чому полягає сама причина. Так, вийняли плату з корпусу, оглядаємо знизу, нічого горілого, смаленого немає. Все ніби виглядає живим, але за допомогою тестера ми зараз виявимо, що в нас несправно. Перевіряємо вихідні транзистори. Як ви бачите, перші два у нас справні. Перевіряємо третій, теж справний. Четвертий перевіряємо. І от є така 35 Ом. Так, і по гейту теж у нас є добре, не дуже добре. Він вийшов з ладу. Давайте будемо випаювати всі транзистори і знову їх перевіримо. Тут у нас стоять 22N50 на 17 ампер 500 вольт. Перевіряємо транзистори, перевіряємо перший, так, він у нас пробитий по всім напрямкам. Ну, а всі інші цілі, немає в них пробою. Ну, це не означає, що ми їх залишимо. Ми будемо міняти всі, тому що, можливо, десь якийсь недобитий залишився. Так, далі нам потрібно перевірити обв'язку по гейту транзисторів. І тут є у нас горілий опір на 2 кОм, який ми будемо міняти. Випаюємо несправний опір, там, де транзистор якраз вийшов з ладу, і паяємо новий опір.
Обережно запаюємо, тип резистора трішечки більше, я розчистив площадочку і запаяв його. Давайте за допомогою осцилографа перевіримо наявність сигналів запуску. Перевіряємо. Так, спочатку <laughs> да, забули включити напругу, ввімкнули, перевіряємо. Бачимо, 50 Гц є прямокутнички добрі у нас на першому транзисторі, на другому теж добрі, з гарною амплітудою. І далі перевіряємо, третій є, добре, і четвертий є. Все добренько, ми можемо впевнено запаювати транзистори нові силові, а запаювати ми будемо 2СК 2330 на 22 ампера, тобто потужніші в пластмасі. І давайте спробуємо подати напругу і ввімкнути сам прилад. Що ми маємо на виході? Міряємо на виході 221 вольт. Є добре, це апроксимована синусоїда, нагадую, вмикаємо лампу на ледовську 10 Вт, все добре тяне. Далі ми знімаємо напругу, від'єднуємо і відкусуємо ніжки транзисторів, відмиваємо плату. Як ви бачите, плата вже відмита. Все виглядає дуже добре. Нам залишається вставити плату в корпус і, звісно, провести перевірочку. Як ви бачите, плата вставлена, термопаста нанесена на транзистори, на пластикові. Все добре. Притиснуто, не забуваємо притягувати всі транзистори. І в результаті ми замінили 4 транзистора і резистор по гейту одного з транзисторів. Давайте закриємо кришечкою і будемо проводити тести. На виход ми під'єднали нашу вимірювальну переносочку з ватметром і навантажувати будемо ось цією вітродуєчкою. Ввімкнули інвертор, на виході ми спостерігаємо напругу 226 вольт, вмикаємо вентилятор, поки що 17 Вт він тягне, і далі навантажуємо обігрівач 750 Вт, він тягне добре. Давайте 2 кВт. Ага, він вимикається, знову перекинувся на 700 Вт. Він відновив роботу і спокійно тягне 700 з лишнім Вт. Все, вітродуйка працює, все гріє. Ну що, друзі, це дуже добре. Нам залишається перевірити зарядочку, оскільки він має вилку. І давайте під'єднаємо до зарядочки. Під'єднали прилад до акумулятора, бачимо підйом напруги на акумуляторі 1349, 1350 і так далі. Давайте, вентилятори включилися. І давайте спробуємо зараз вимкнути саму вилку інвертора. Так, є, бачимо спад напруги. І знову вмикаємо. Як ви бачите, вдувається 227 Вт в батарею. Тобто заряд працює, більш ніяких проблем не виявлено. Тобто можна віддавати власнику. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.